Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Відбувся перший етап обміну в рамках домовленостей у Стамбулі. Німеччина планує розширити мережу бункерів через побоювання нападу із боку Росії. У Славуті у Д Т П травмувалися мотоцикліст та його пасажирка. Про це та інше детальніше. Сьогодні розпочався обмін полоненими у рамках домовленостей у Стамбулі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. У дописі йдеться серед категорій тих, кого повертаємо зараз, поранені та важко поранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня, написав президент. У координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими поінформували, що серед звільнених сьогодні представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил Т Р О, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Усі визволені представники рядового та сержантського складу. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше трьох років. шістдесят шостий обмін полоненими триває. З міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу. Безпідставно виплатив понад два мільйони чотириста тисяч гривень бойових. Начальник однієї з груп штабу військової частини у Сумській області отримав підозру. У Нацполіції повідомили, що за вказівкою військовопосадовця надавалися незаконні розпорядження щодо внесення неправдивих відомостей до службових рапортів. Шістьом військовим безпідставно нарахували додаткову грошову винагороду у розмірі ста тисяч гривень за нібито участь у бойових діях, а також одноразову винагороду сімдесят тисяч гривень. Наразі фігуранту повідомлено про підозру, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Німеччина планує розширити мережу бункерів через побоювання нападу із боку Росії. Про це заявив очільник федерального відомства з питань цивільного захисту та допомоги під час лих Ральф Тізлер. Він закликав до загальнонаціональних зусиль, щоб визначити та переобладнати тунелі, станції метро, паркінги та підвали громадських будівель на захисні укриття. Відомство представить комплексний план цього літа. Із приблизно двох тисяч бункерів та укриттів у Німеччині, що залишилися із часів Холодної війни, лише близько п'ятсот вісімдесят перебувають у робочому стані. Вони могли б розмістити лише нуль цілих п'ять десятих відсотка населення країни.
У Славуті в Д Т П травмувалися мотоцикліст та його пасажирка. сьомого червня зранку зіткнулися Нісан під керуванням тридцятишестирічного місцевого жителя та двадцятивосьмирічний місцевий мотоцикліст. Кермувальник двоколісного отримав переломи передпліччя та зап'ястя. У його двадцятишестирічної пасажирки діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Обох потерпілих госпіталізували. Слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. У патрульній поліції області поінформували деталі події, що сталося на вулиці Подільській у Хмельницькому. Вчора правоохоронці отримали повідомлення про адміністративне правопорушення в одному із супермаркетів міста. Нетверезі чоловіки порушували громадський порядок, розбили у супермаркеті пляшку напою, висловлювалися нецензурною лексикою та погрожували фізичною розправою працівникам супермаркету й охорони. Згідно закону, інспектори затримали чоловіків із застосуванням фізичної сили та кайданок і доставили їх до відділку поліції. Під час затримання один із учасників події пошкодив задні праві дверцята службового автомобіля. Ще один громадянин поїхав із поліцейськими добровільно. На всіх було складено протоколи, а також протоколи затримання на двох осіб. Під час затримання до поліцейських підійшов невідомий чоловік, який намагався перешкоджати затриманню, після чого зник у невідомому напрямку. У Хмельницькому обласному центрі з гідрометеорології ознайомились з прогнозом погоди на день завтрашній. Тож очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер буде північно-західним від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від восьми до тринадцяти градусів, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура становитиме від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, а вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Залишайтеся й надалі у нашому інформаційному просторі, зокрема у соціальних мережах. Мирного вечора та ночі і хороших новин зранку. На все добре.